Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. І сьогодні у нас на огляді буде компактний портативний компресор від компанії Baseus. Даний компресор не дешевий, і якщо говорити виключно в розрізі портативних автомобільних компресорів з вбудованим акумулятором, то цю модель можна віднести до верхнього цінового сегменту. Звісно, там є моделі трішки дорожчі, трішки дешевші, але всі вони плюс-мінус потрапляють в одну вартість. І в даному відео ми будемо розбиратись, що є у цього малюка і на що він здатний. Звісно, як і всі аналогічні компресори, дана модель відрізняється компактними габаритами, і її корпус виготовлено з дуже якісного і міцного матового пластику. На передній панелі в нас розташовані кнопки керування компресором і невеличкий дисплей. Тут ми можемо налаштувати компресор, обрати одиниці вимірювання і також обрати режим роботи для накачування автомобільних коліс, мототехніки, велосипеди, матраси тощо. Ось цими кнопочками задається необхідний тиск, по досягненню якого компресор автоматично вимкнеться, і ось цією кнопочкою подвійним натисканням в нас вмикається світлодіодний ліхтарик. До речі, ліхтарик тут не дуже потужний, і якщо порівнювати цей компресор з його однокласниками, я сказав би, що тут такий найневдаліший ліхтарик. Він маленький і непотужний, хоча розташований вдало біля роз'єму, куди ми будемо прикручувати повітряний шланг, і тому, користуючись цим компресором, ми будемо світити туди, куди треба. Комплектація компресора більш-менш стандартна. Тут в комплекті замшева сумка для зберігання, кабель USB на Type-C, комплект перехідників для накачування різних аксесуарів або спортивного інвентаря і повітряний шланг довжиною 30 см. От як за мене, шланг трішки закороткий, але більшість автомобільних компресорів, саме портативних з вбудованим акумулятором, мають ось такі коротесенькі шланги. Поряд з ліхтариком у нас є роз'єм USB Type-C, і це, до речі, єдиний роз'єм на корпусі даного компресора. Через цей роз'єм ми можемо зарядити вбудований акумулятор ємністю 6000 мАч, якого має вистачити приблизно до 20 хвилин безперервної роботи, що є стандартом і нормою для багатьох аналогічних виробів. Але стандартом для таких виробів також є можливість використовувати компресор в якості павербанка, чого, на жаль, немає у даної моделі. Тобто ми його можемо виключно зарядити і використовувати як компресор. Також в порівнянні навіть з вдвічі дешевшими моделями у цього компресора немає можливості під'єднати його через прикурювач до бортової мережі автомобіля, в тому випадку, якщо в нас розрядився вбудований акумулятор.
В принципі, цей мінус мали аналогічні компресори портативні, там, які випускались в минулому або в позаминулому році. І на сьогоднішній день вже багато виробників зрозуміли, що потрібно дати користувачеві можливість якогось там екстреного аварійного живлення. І тому переважна більшість вже компактних компресорів, навіть які коштують дешевше, мають додатковий роз'єм для під'єднання до бортової мережі автомобіля. У даного компресора такої можливості немає і, на мій погляд, це великий мінус, особливо зважаючи на його вартість. Але тут є один цікавий нюанс. Якщо у більшості компресорів заявлена виробником потужність складає там від 90 до 120 Вт, тут виробник заявляє цілих 250 Вт. І тому є вірогідність того, що цей компресор, незважаючи на всі недоліки конструкції, виявиться дуже швидким і зможе надзвичайно швидко накачувати колеса автомобіля. Тому зараз ми перейдемо до тесту. Ми почали качати колесо діаметром 19 дюймів, яке було спущене вщент. І даний компресор почав робити це дуже бадьоро і дуже швидко. Приблизно відмітки 2 атмосфери ми досягли за 2 хвилини, 2 хвилини 20 секунд, що є абсолютним рекордом. Але потім почали відбуватися якісь незрозумілі дії. Тиск на компресорі почав скакати від 2,2 атмосфери до 2,1 атмосфери, то 2,1, то 2,15, то 2,2. І так продовжувалося ще приблизно півхвилини. Після чого компресор повністю вимкнувся і показав тиск 2 атмосфери. Тобто до заданих нами 2,3 атмосфери компресор колесо не докачав. Він зупинився на позначці рівно 2 атмосфери, і на це йому знадобилось приблизно 3 хвилини. Ми дали компресору трішки перепочити і знову спробували його ввімкнути декілька разів. Він працював декілька секунд і знову вимикався. Таким чином, після 3-4 вімкнень ми змогли підняти тиск ще приблизно на 5 сотих атмосфери. І після цього компресор вже перестав вмикатись. При цьому акумулятор компресора розрядився приблизно на 25%. Але бажаного тиску в колесі ми так і не змогли досягнути. Хоча качати цей компресор почав дуже бадьоро і дуже швидко. І в принципі я думаю, що ці 250 Вт заявленої потужності там можуть бути. Але знову ж таки, качає він швидко, хоча і не може створити необхідний нам тиск. Тому, мені здається, ця модель краще підійде для автомобілів з меншими колесами, наприклад, діаметром 14, 15, можливо 16 дюймів. Більші колеса цим компресором ви навряд чи зможете накачати до відмітки більше, ніж 2 атмосфери.
Також конструктивно тут є ще декілька мінусів, наприклад, непотужний ліхтар, відсутність додаткового роз'єму для під'єднування до прикурювача автомобіля і також відсутність функції павербанка. Вона не обов'язкова, але ми можемо пошукати в продажі компресори аналогічної конструкції, які будуть коштувати вдвічі дешевші, і у всіх них будуть ці всі функції. В даному випадку ми маємо справу з однією з найдорожчих моделей, яка має обмежений функціонал і до того ж не підходить для великих коліс. Тому, як на мене, модель досить цікава і має потенціал, який потрібно ще трішечки доопрацювати. І я впевнений, що в наступному поколінні цих компресорів зазначених мною недоліків вже не буде, і ми отримаємо потужний, швидкий і функціональний компресор від виробника Baseus. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!